ОСББ «Арка» виграло грант від державної програми «Грін Дім» на встановлення сонячних панелей на даху свого будинку. Завдяки цій ініціативі мешканці зможуть знизити витрати на електроенергію у місцях загального користування.
Все, окрім ліфтів, буде працювати. Це індивідуальний тепловий пункт, це тепловий лічильник, освітлення місць загального користування, освітлення подвір'я, робота домофонів для того, щоб двері були зачинені під час можливої відсутності електроенергії, це робота скважини і робота камер відеоспостереження по подвір'ю і в під'їздах будинку.
Найближчим часом планується встановити дві сонячні електростанції загальною потужністю 24 кВт. Кожна розрахована на три під'їзди.
Трошки проблемно з кредитуванням, тому що якщо раніше потрібно якась сума на кредит, ми її отримували і все, то зараз, якщо потрібна мені якась сума, то з неї відразу 30% я повинен сплатити. Ну, і, наприклад, нам мільйон потрібно, це 300 тисяч потрібно сплатити. Це досить тяжко. Ну, а так, в принципі, вважаю це дуже хорошою програмою. До речі, по місту ми не одні вже зацікавилися цією програмою. Як у нас прийнято казати, 14-поверхівка ця. І Павло Повстяний з 6 грудня також вже цікавиться, як оформляти папери.
Втім, рішення про встановлення панелей на даху дев'ятиповерхівки підтримали не всі мешканці ОСББ.
Коли ми голосували за те, щоб наші панелі встановлювати, то були такі зауваження, які взагалі не зрозумілі. Деякі підписувались проти за того, що вони нібито радіаційні. Деякі кажуть, що це вже застаріло і треба щось нове. А деякі казали, що вони будуть світити на небо і росіянці будуть штурмувати. Це багато, але ми назбирали необхідну кількість голосів. Потрібно за законодавством дві третини, 66,7 голосів потрібно. Ми назбирали, здається, 74%. Так що все. Будемо намагатись швидко це зробити. Підрядник нам обіцяє це зробити протягом місяця. Ну, як тільки до нього гроші поступлять.
У зв'язку з сучасним нововведенням вартість квартплати для жителів не зміниться. Останнє зростання тарифів в ОСББ відбулось у жовтні. Це торкнулось вартості електроенергії та обслуговування ліфта.
У нас останній раз змінювалась плата в 2020 році. Ми тоді розраховували вартість внесків на утримання будинку, як вона називається, ця квартплата зараз, 80 копійок з квадратного метра.
Потім ми платили за ліфт гривню, потім гривню 25, з 1 січня будемо платити гривню 30. Тому ми були вимушені підняти на цю суму. І електроенергія в 2020 році коштувала, здається, гривню 68, а зараз 4,32, то частково піднялася електроенергія. Ми сподівалися підняти на гривню. У нас була 6,50 разом з ліфтом і сміттям. Ми сподівалися підняти на гривню, але люди перед зборами і на зборах запропонували ще вести прибирання під'їздів, мокре прибирання, миття полів, підлоги. То ця вартість потягнула за собою ще 50 копійок на квадратному метрі. Таким чином, з 1 жовтня у нас складає 8 гривень за квадратний метр оплата за управління будинком.
Загальна вартість проєкту із встановлення сонячних панелей – 1 мільйон 32 тисячі гривень. Сюди входить два інвертори, 6 акумуляторів та 52 сонячні панелі.